Господи Ісусі Христе, Сине Божий, помилуй мя грешного. Буква Г.
Отак?
Да, але піднімаємо вверх, бо Господь уверху, тому Господі, да, Ісусі Христі.
Отак?
По факту можна сказати, як буква І, Ісусі, потім буква Х. Ми ніби робимо хрест, да, типу, чи це Ісусі Христі.
Ого.
Ісусі Христі. Або другий варіант є Господі Ісусі Христі. Чому? Бо тому що да, цвяхами пробили.
Цвяхами пробили. Класно.
Получається, середнім пальцем.
Давай оцим.
Раз, два. Ісусі Христі. Сині Божий. Капельку робимо пальчики капелькою.
Ага.
Синє. Синє. Синє, да. А ми або отак легенько, або раз, два. Син. Син, або син. Ну, типу, без різниці. Що можна два варіанти.
Мені оце не подобається.
Який легший вам жест?
Отак.
Отак. Господі Ісусі Христі, Сине. Далі Божий. Буква Б. Тут це сама складна буква, до речі. Середній згинаємо, притуляємо. Отак. І всі пальці просто з'єднуємо. Да. І так само вверх. Божий, Сине. Помилуй. Ми ніби до себе так гладимо. Помилуй. Мя.
Мя.
І грешною два великих пальця, типу лайк, на серце грешною. Що, типу, як от мука, да, от на серці в нас там гріх. Господи Ісусі Христе, Сине Божий, помилуй мя грешную.
Я просто не знала, що все отак, типу, змістовно, типу, просто рух.
Просто. Да, да.
Я думала, що кожну букву треба показати, типу, рукою.
Показати слово.
Дуже, дуже логічно.
А Марина?
<laughs> М, друкована М. Далі А, кулак, бо типу А, Ма. Далі Р, середній, бо молодець, Р. Далі И. Візуально, бачиш, ми домальовуємо, якщо домалюємо, то буде буква И.
И.
Так, И. Далі буква Н, безіменний, так само як Р, тільки безіменний. І
І А.
Тепер Даша.
Клас.
А тепер Даша.
А давай Дарина.
Ні.
Ну так.
Два пальця з'єднуємо обов'язково разом і крутимо до себе чи від себе, без різниці.
Типа Д, да?
Да. Ми ніби беремо і от малюємо цей хвостик, ніби такий, як ди. Так, далі. Д. Далі А, да.
Да.
І Ш, друкована Ш. Ш.
І
А. А, ні, не так, не так, не так. А просто А, типу, ти, ну, як ніби цим, да, дивишся на
А, да.
М, А, Р, И,
Ні, ні, безіменний.
А, Н, Клас.
А, Є, Д, А, Ш,
Ш, А. Клас.